Сейчас ребята нам расскажут плюсы внутренних аппаратов и плюсы в наружных аппаратов. И мы для себя посмотрим, какие для, для нас лучшие установки, какие не для лучше. И после этого зададим еще вопросы и ответы и расскажем вам про ошибки в кабинете и как где смотреть эти ошибки для того, чтобы максимально самим разбираться в аппаратах, а не звонить нам и спрашивать какие-то вопросы. Женя с Владом э, расскажут нам про два наших аппарата. Один аппарат у нас не утепленный стоит, вот. Один аппарат стоит утепленный. Мы сейчас просто вот здесь вот в табличку запишем плюсы и минусы каждого аппарата и сделаем для себя, подобьем итог, потом лучше все-таки использовать и в каком бизнесе. Да, техничного отвора, ширины. то есть монтаж удобнее. Твоїх Однозначно. Та, я хочу вам представити утеплений автомат. Як мій товариш Владислав сказав, що він набагато легше встановлення в приміщенні, я можу поспорити з цією думкою, так як установка в приміщенні не завжди є доступною і не завжди є дешевою, так як вона займає торгову площу. Установлювати водомати стаціонарні з обігріву можна набагато легше на вулиці, так як для водомата потрібна тільки лише подача води та електропостачання. Можна домовитися також біля магазинів, біля ОСББ. Так. Чому на вулиці краще встановлювати стаціонарні автомати? Так як це плюс для цільових клієнтів, які планують купівлю, так як в приміщеннях, сам водомат він є скритий від клієнта. І не завжди, якщо відсутствує банер якийсь, який рекламує саму точку локації водомата, якщо він не присусти, клієнт може не замітити цей водомат. Так само укупність. Придбання води, на мою думку, набагато більше це в пізній період. Тобто, якщо в нас приміщення, можна поставити той самий банер, можна поставити ту саму наклейку прохідність, де він знаходиться, тобто рекламу, можна поставити промоутера. Промоутером може бути як і касир, якщо це в магазині наш магазин, так і людина ваша. Ви і тим самим збільшувати продажі і не бояти, що вночі автомат змерзне, відключить світло, тому що зараз актуальніше ставити приміщення. Маркетингові ходи можна робити різними е, варіантами, і тим самим збільшувати продажі, не переживаючи за автомат. В нас е, плюс, який великий, це да, набір води для клієнтів. Тобто, у нас в різну пору року, якщо це може літку дощ бути, якщо це холодно, зима, якщо це вітряно, тобто в нас автомат знаходиться в приміщенні, він чистий. Не потрібно підходити до нього, часто протирати зону наливу, бо це також впливає на набір менше води. Кліринг внутрішній авто, кліринг автомату витирити, менше, та, і, та, і ще та, плюс, та, який це заміна та, фільтруючих та, елементів. Тобто при обслуговуванні і інкасуванні ми, на нас не впливають погодні умови. Тобто ми спокійно можемо прийти, сість, удобний, на коліна та, сісти, удобний, замінити фільтруючі елементи. Нутрії поміщення, чим науці, так? Так, та, так да, я за це топлю. Але мінус заміни фільтрів. Якщо водомат знаходиться внутрі магазину, в разі відключення світла, в разі тривоги, якщо клієнт недбайлово відноситься до заміни фільтрів, йому от потрібно замінити фільтри, і я, до прикладу, якийсь певний час, що магазини відкриваються, йому набагато легше буде це зробити на вулиці. Так як, в принципі, водомат не особо пачкається на вулиці, так як його можна встановити в досить хороші локації, де він не буде забруднятися. І заміну фільтрів він може зробити в будь-який любий собі зручний час до постійний до доступ, так Так як це досить великий плюс є. можна От, прибиральниці ключка взяти прибиральниця замінить фільтра <ріхи> наружне автомат. Доступ 24 чотири на і Можна в любої время поміняти фільтра. не надо думати як в магазині всевірно. В цей момент про сіця вже... Це та так само в день, можна і вночі зробити, що ви можете приїхати до свого водомату зробити великий набор води, великий хітражак щоб вам не тискатися в той же самий магазин і легше набагато транспортування удобний все їзд їзд автомату, вірно, так? удобний під'їзд автомату. Та була економія на проведення комунікації, а який ще великий плюс це ми, ми за світло не платимо. Банально. Тобто, якщо в нас в середньому десь взимку півтори-дві тисячі витрачається тільки на світло, так. Uh, і при цьому ми будемо за них платити, ми нікуди не дінемося, то в приміщенні ми за нього банально не платимо. Да. Ми вже економимо в сезон, тобто це три місяці, а взагалі 5 місяців ми економимо. Він сказав, що сама безпека водомата в приміщенні є набагато краще. Я би з цим поспорив, так як наші водомати. Я ще не казав? Ти не казав? <сум> <сум> ну, скажу, так як наші водомати досить хорошо захищені зсередини, то знаружі, Замками внутрішніми і наружними, так само є доступ до датчика відкриття дверей. В разі якщо буде відкриття без вашого відома, це смс-повіщення на ваш телефон. Так само є гучномовна сирена, яка, на жаль, тут встановлена. Гучномовна сирена, яка досить неприємним звуком буде супровождати зловмишника. І на вашу увагу, якщо ви хочете ще максимум безпеки, ви встановлюєте камеру, за якою ви 24 на 7 дивитесь. дивитеся. Вам не потрібно буде встановлювати Отлично, водомат так про про да, до речі, це насправді вагомий, дуже великий плюс. Ми не переживаємо. А внутрішній апарат, він ніколи, по суті, не буде вскриватися і ніколи не буде плохо виглядати. Раз, це перше, що внутрішній апарат у нас і Що у нас внутрішній апарат, виходить? Не боїться воровства, и або пошкоджи, и второе, можно это Само состояние аппарата внутреннего намного лучше, чем наружного поверьте. Если внутренний может 5 лет стоять и даже в пленке не повредится ничего, то наружный надо будет уже переклеить, вам, и по сути это тоже деньги. Это еще показывал расширение. Мы можем установить 10-дюймовый экран. Чем мы отличаемся вообще немножко от других производителей? Тем, что мы качественно делаем покраску аппаратов, и видите, у нас они не Начинають жавіти там через ну, огорчені да, видите, нас У нас є ножки. У нас є апарати, от, немножко підгодня. Якщо mm -hmm. ви бачите других производителей апаратів, вони знаходяться на землі. Можна підняти до 20. На землети, у нас землети, є там, ножки. Всю серость, всю Можна їх взяти. Все, взяти. Так. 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 Також хочу сказати, що сама окупність в автомата, який знаходяться на вулиці, набагато більша. Це як набагато більше цілісність клієнтів, які його бачать. Так само сам автомат робить собі рекламу яскравою обклейкою. І укупність самого автомату. Так, звісно. Тепер паріруємо. Наприклад, у нас є купюрник-монетник, системи платіжні, ми їх можемо використовувати як і назовні. Це великий плюс, але є ще великий плюс: ми їх можемо використовувати ці платіжні системи, а розрахунок може бути на касі. Ми можемо робити автомат. Як і просто налив на касі розрахунок. Тим самим окупність. Ми можемо нормалізувати тим, що вона буде на вулиці. Тобто менше витрачаємо, можуть бути менше клієнтів, але за рахунок цього окупність у нас майже однакова стає. Який плюс внутрішнього апарату? внутрі магазину можна поставити автомат без платіжки взагалі, просто кнопки пуск, і чоловік собі піхоти воду, а на касі не треба ставити купюрник, монетник не треба ставити, не надо думати про какой то термінал при класс, вообще про какой то ліфте і як. Плюс апарата внутрішнього, то що не надо на платежку тратить денег, а це опять же купюрник монетник. Сколько стоит? 350-150. Це 500 долларов. экономии що. Економія на платежці. Це тільки економія. Це экономия економія. Це економія тільки на самому матеріалі. Тобто, далі ми економимо на. Заміні інкасації треба менше виїжджати до автомату і плюс на обслуговуванні, тобто не треба здавати в сервіс і так далі. То в нас платіжної системи нема. Ми дистанційно на ключ-карту через онлайн-кабінет можемо кинути там певну кількість гривень, тим самим продати його на касі. Цю ключ-карту там 100 гривень, 80 літрів чи навпаки, і людина собі може набрати платіжної системи за рахунок ключ-карти. Тим самим продавець зробить рекламу. Цієї ключ-карти і привезе клієнта на постійній основі. Можна е, проміка ставити, можна давати ці кошти з зароблених е, на продажі ключ-карти не проміку, а касиру. І на цьому він буде заробляти і так мотивувати його. Е, форми безготівкові. На 5 екрані потрібно вибирати пункти, тобто листати, бо там зразу цього всього не видно. Але да мінус те, що на вулиці він буде заліпати при дощі. Якщо електроенергію виключили і там мінус матриця може і все він не буде працювати і це не по Так же саме плюс наружних автоматів, тим що, якщо вони до прикладу в обігріви, в період знеструблений, якщо в магазині є генератори, ви можете їх встановлювати в магазин, переносити, але надалі дай Бог, якщо все буде добре. Ви можете їх встановлювати будь-де. і Вам не потрібно буде потім думати, де б це взяти обігрів корпуса і де б це знайти локацію, щоб, щоб грубо кажучи, обігрівався сам водомат. Таке водомат не треба буде докомплектовувати. Сіль, Утеплений автомат. О, Утеплений автомат. <гум> Нам про апарат. Так, та? так, так, та так, так само, що я хотів сказати, та... кінцеве стосовно стаціонарних автоматів, в разі, якщо буде знеструблення, наші водомати при температурі 20 градусів можуть тримати температуру всередині до 5 годин. Так же само є свічки, які ви сьогодні дивилися, які ми, до речі, випробовуємо. Які так само в період знеструблення можуть до 5 годин тримати температуру водомати, щоб не самі не замерзала фільтра і також вода, і щоб не портилася робота водомати і електрика. Це внутрі якось більшою на воду: тонну або дві тонни взяти, поставить наружную панель. По сути, внутри вы можете или систему очистки установить, или под привозную воду использовать. Но это регионы, где проблема сейчас с водой вот, в основном. Чем хороши панели вот эти вот? Они мало потребляют энергии. Вы внутрь можете сюда установить УПС, такой, как мы вам показывали, с аккумулятором автомобильным. С автомобильным аккумулятором он может где-то работать порядка 5-8 часов, там, смотря какая мощность аккумулятора. И, соответственно, вот как раз в эти моменты, когда отключает свет, когда ничего не работает, ваш аппарат может нормально светиться, работать, продавать воду, потому что ему не надо ни, ничего чистить, у него запас есть, а для продажи воды насосик мало потребляет энергии, и он не, не э, разряжает аккумулятор. И, по сути, за счет того, что корпус маленький и утепленный, тут термокабель 1,5 метра 30 ватт, он нормально держит температуру и вот, вот этот вот аккумулятор, который мы сейчас испытываем, он 30 ватт, может работать 3 часа. То есть, если на большом аккумуляторе, то я говорил, что там до 16 часов может просто греться, а вот если продавать, то там 5-8 часов может работать, и, соответственно, вы можете зарабатывать на них, когда вообще воды не нету, все бегают там. Ищут где эту воду набрать, а по 8 часов сейчас отключает свет, и, соответственно, в это время вы можете зарабатывать нормальные деньги. Пока смотри, какой плюс этого автомата? Емкость э, тут может быть большая. Ты можешь себе там на 500 на тонну поставить емкость и продавать чуть ли не целый день воду. Здесь 200 литров у тебя выберут, там, ну что, пару человек придет с, со двора. Вот смотри, нету воды. В это время все, все там бегают, где-то ее там покупают. Воды вообще нету, ни в крайне нигде. туалет даже спустить Тут ти пошел вниз в конце концов, купил по домом, а тут що 200 литров продалось і все вже пустою. А, а ви казали, що можна зробити систему очистку окремо, в себе десь там в приміщенні, купляти такі автомати з ємкістю, тобто мати свій цех по розливу, тим самим на воді економити, бо ви не закупляєте її там по 75-85 копійок і заливати свою воду вже в автомат, тобто ціна. По суті, звичайного навісного автомату, але система очистка там і блок з ємкістю в іншому місці, де є проблема з водопровідною системою. Також інформацію по продажах ви можете спостерігати в себе в онлайн-кабінеті. У вас буде кожне день, оскільки було проданої води, і ви можете контролювати об'єм ваших. сказать емкости, если они находятся без датчика. Это уже Удобно собственнику автомата его обслуживать и в любое время можно приехать обслужить и не надо никого просить, откройте магазин. Есть. Не надо часто обслуживать и вытирать аппарат, он всегда чистый вид имеет, а на улице бывает такое, что подъезжаешь к аппарату, а он реально грязный-грязный. И этот плюс очень такой весомый, я вам честно скажу, потому что Как раз внешний вид апарата, это то, на що обращают люди внимание, допустим и грязному, если хозяин не следит за апаратом, він грязный, все вот там вон внизу куча болота, і в ньому аж не хочеться поставити набрать набрати води, а вода ты покупаешь, вроде хороший чистый продукт. И когда стоит внутри автомат, внутри помещения, то там нету ни пыли, ничего внутри, и он чистенький и красивенький. На улице бываешь, особенно при дороге стоят автоматы, там дорога, пыль летом, куча всего. Приезжаешь к аппарату, он весь грязный, в пыли, дождь пойдет, все, все захляпанное, кнопки грязные. Вот это вот минус, скажем так, и этот аппарат на улице всегда надо протирать, а внутри ты его взял, инкассировал и уехал. По сути, автомат чистенький. Внутренние аппараты можно не ставить в платежную систему, а всю продажу делать через кассира и получается на этом сэкономить тоже порядка 500-700 долларов на аппарате. Не нужно инкассировать, выезжать к аппарату, потому что смотрите, опять же, если у вас стоит внутренний аппарат, нету платежки, по сути, к нему надо приехать будет вам один раз всего лишь в месяц поменять фильтра. Если есть платежка, это значит, надо раз, два раза в неделю приезжать, инкассировать. Вот представьте себе, стоит внутри аппарат, нету платежки, раз, не инкассируете, не надо его вытирать, потому что он не так часто пачкается, и вы всего лишь раз в месяц приезжаете к нему, поменяли фильтра, и все остальное время он независимо сам работает. Плюс не, плюс не застряют. У кассира ты приехал, забрал за месяц деньги, и все. Ну, вот так. ты забрал за месяц свою кассу, там, 10 тысяч, и когда поменял фильтра, ну, и ну, больше не катаешься. На а, он на карту тебе может скинуть, так, да, что, ну, хочешь. А что тут, хочешь. А тут, а тут смотри, во-первых, надо инкассировать, во-вторых, попала какая-то застряла купюра, ее надо приехать, э -э вынуть, и получается, есть как минимум 5-6 выездов к аппарату, э обязательных в, -э в месяц. А к внутреннему ты можешь вообще один раз выехать в месяц. А 5 выездов, это опять же, какая-то тысяча гривен уже есть у тебя. Большой плюс, что в Серендене есть амбассадор. Что такое? Смотрите, что такое амбассадор. Иногда продавец может больше продать, чем сам автомат на улице, потому что хороший продавец расскажет всему району, какая здесь хорошая вода, что здесь ребята постоянно меняют фильтра, за ним следят и здесь вода классная, а вот в соседнем магазине никогда фильтра не меняют. И это как раз делает продавец, а не сам автомат. Вот эти вещи рассказывают. Плюс реферальная система, которую вы не рассказали, ребята. У нас есть еще такая штука, как реферальная система в автоматах. И у нас можно за то, что один другого притянул клиента, и ему может падать... Смотрите, если я, допустим, привожу тебя, допустим, к аппарату, тебя подключаю, выдаю тебе ключик или в телеграмму подключаю, я могу получать с тебя дальше бонусы. Допустим, там вы можете сделать реферальную систему, когда продавец получает бонусы за каждого клиента, и он будет вам так стараться этих всех клиентов заводить к аппарату, будет вашим настоящим амбассадором, потому что он будет с каждого продажи иметь еще себе какой-то 5%, которые будут себе дальше обналичивать или что-то делать. Поняли? Смысл вот, вот, это тоже хороший плюс. Внутренние аппараты не боятся тачи, не боятся воды, не боятся ничего, и не надо ставить козырьки и, и, и все такое. Вот. И вам решать, какие автоматы где ставить, где наружные, где внутренние, потому что, как вы видите, наружные аппараты по идее дают больше денег, больше прибыль в них. В внутренних аппаратах меньше затраты. И надо посчитать теперь, насколько эти доходы перекроют вот эту часть затрат, которая там есть, потому что наружный аппарат, к примеру, может дать на 30 процентов больше прибыли, но я так понимаю, он где-то и на 30 процентов больше затрат у него, чем чем по внутреннему. И если хорошо подойти еще с инкассациями, не ставить платежку ничего, вы можете экономить реально на внутреннем аппарате хорошо денег при работе.